На базі юнацької бібліотеки запрацював розмовний клуб української мови «Теревені». 27 вересня перше вступне заняття для слухачів провели координатор Української волонтерської служби в Олександрії Тимофій Клаупік та кандидатка філологічних наук, працівниця бібліотеки Аліна Білоконенко. На сьогодні до розмовного клубу зареєструвалося 19 охочих поглиблювати знання та вдосконалювати вміння розмовляти рідною мовою. Проте, за інформацією координатора клубу, група може розширитися до 25 слухачів. Тому ті, хто бажає, ще можуть приєднатися та зареєструватися, перейшовши за посиланням на сайті міської ради. На Кіровоградщині до питання облаштування укриттів активно долучилась організація ЮНІСЕФ. Про це повідомили у департаменті освіти Кіровоградської ОВА. Відібрано 5 шкіл, у яких до кінця року планується покращити умови в укриттях. Серед них мультипрофільний ліцей в Олександрії. Керівниця департаменту Ельза Лещенко додала, що закладам надано рекомендації щодо облаштування укриття спільно з ЮНІСЕФ, сучасною системою вентиляції та вбиральнями, зазначено на сайті Кіровоградської ОДА. Працівниками служби у справах дітей Олександрійської міської ради вилучено двоє малолітніх дітей, мати яких була відсутня за місцем проживання 4 дні. Дітей вона залишила на свою прабабусю, але коштів чи продуктів для забезпечення дітей мати не надала. Діти в занедбаному стані, брудні, голодні, зі слідами фізичного насилля. Зараз вони перебувають в дитячому закладі, де проходять медичне обстеження, інформує служба у справах дітей. В приміщенні Центру надання адміністративних послуг з 3 по 7 жовтня буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом буде проводитися за попереднім записом в електронну чергу. Отримати талони можна на рецепції ЦНАПу, на сайті в розділі «Електронна черга» та в мобільному додатку Viber. Перелік необхідних документів вказано на сторінці ЦНАПу. Документи приймаються за адресою проспект Соборний, 59. Телефон для довідок 0800 40 44 45. Патрульна поліція Кіровоградської області на своїй сторінці у Фейсбуці нагадує, що з 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Так, ваш автомобіль буде помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху, а ще знизиться ризик потрапляння в ДТП.
Враховуючи звернення жителів громади, виконавчий комітет скоригував графік руху автобуса номер 15. Зокрема, час виконання пільгового рейсу перенесено з 5:55 на 9:30 із південного мікрорайону. Зміни у графіку руху автобусу номер 15 почали діяти з 30 вересня. Новий графік руху можна знайти на сайті міської ради. У неділю 2 жовтня очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 14, вдень 17 градусів тепла. Атмосферний тиск 744 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 4 метри на секунду.